Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні у нас брифінг щодо поточної епідемічної ситуації з інфекційною захворюваністю у Кіровоградській області, також стану наших вод із поверхневих, з поверхневих водойм і радіаційної ситуації на території області. Починаючи з періоду воєнного стану, з двадцять четвертого лютого минулого року, у нас в Кіровоградській області у Центрі контролю і профілактики хвороб МОЗ України створені групи швидкого реагування. Групи створені швидкого реагування на різні загрози, в тому числі біологічного характеру, інфекційна захворюваність, попередження спалахів, епідемій, групи хімічного спостереження, а також дві групи радіаційного спостереження і п'ятнадцять дозиметричних груп дозиметричного контролю. Що стосується епідемічної ситуації, то можу сказати, що поточна епідемічна ситуація в області, вона відносно спокійна. Рівень інфекційної захворюваності по різним напрямкам, по різним нозологіям, він не перевищує той середній рівень багаторічної динаміки, який ми відслідковуємо. Але враховуючи надзвичайний стан, враховуючи події, які трапляються з надзвичайною ситуацією, в тому числі і з підривом Каховської ГЕС, з великою міграцією населення через Кіровоградську область, ми не виключаємо завезення на територію нашої області збудників будь-яких інфекційних захворювань, тому щоденно проводимо роботу, щоденно проводимо аналіз інфекційної захворюваності, проводимо епідеміологічне розслідування кожного випадку будь-якого інфекційного захворювання і навіть підозри на інфекційне захворювання. Проводиться повний комплекс протиепідемічних заходів, збір епіданамнезу, ізоляція, госпіталізація інфекційного хворого, відстеження контактних, проведення дезінфекційних робіт. Це все направлено на попередження поширеності, розповсюдження інфекційних захворювань, на локалізацію вогнища чи інфекційного осередку, якщо це вже виникло. Що стосується поточної епідемічної ситуації, то, як і в попередні роки, за даний період цього року в області зареєстрована спорадична захворюваність на деякі інфекційні захворювання, а в загальній масі дев'яносто вісім відсотків від усієї інфекційної захворюваності – це група гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі і ковід дев'ятнадцять. Що стосується гострих респіраторних вірусних захворювань, то за п'ять місяців цього року в області зареєстровано сто вісімдесят чотири випадки грипу. Якщо ми порівнюємо із минулим аналогічним періодом, то в минулому році випадків грипу за такий же період не було зареєстровано жодного.
На зага-, на фоні загального зниження рівня захворюваності ми продовжуємо навіть сьогодні реєструвати спорадичні випадки від одного до двох до трьох ковід дев'ятнадцять. За даними останнього лабораторного моніторингу, що проводиться у нас щоденно, а чому я говорю за даними останнього лабораторного моніторингу, тому що кожного місяця ми відправляємо тридцять-двадцять зразків біологічного матеріалу від хворих з лабораторно підтвердженим ковід дев'ятнадцять до Національної референс-лабораторії у місто Київ, це Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України, для того, щоб відслідковувати, який саме вірус, коронавірус циркулює серед населення нашої області. Я можу сказати, що сьогодні це виключно омікрон. Що стосується інших інфекційних захворювань, то по будь-яким інфекційним захворюванням, і наголошую, навіть ви-, навіть підозра на інфекційне захворювання, тому що коли хворий звертається до будь-якого медичного закладу і в нього є інфекційне захворювання або по симптоматиці навіть підозра, лікар зобов'язаний на протязі шести годин передати до нашого центру контролю і профілактики хвороб екстрене повідомлення. Це спеціально встановлена Міністерством охорони здоров'я форма, де сигналізує нам, екстрено повідомляє про те, що зареєстрований випадок чи навіть підозра на інфекційне захворювання для того, щоб фахівці нашого центру, епідеміологи, вірусологи, мікробіологи включилися в процес роботи і своєчасно провели епідрозслідування, встановили межі інфекційного осередка і е, провели необхідний комплекс протиепідемічних заходів, щоб не допустити захворювання. За даний період у нас в області не зареєстровано жодного спалаху кишкових інфекцій, не реєструвалися випадки черевного тифу, паратифів, дифтерії, правця, кашлюка, краснухи, кору, вірусних менінгітів, гемофільної та менінгококової інфекції. Якщо ми візьмемо в літній період епідситуацію із кишкових захворювань, то за даний період зареєстровано десять випадків сальмонельозу, що лише на чотири випадки менше, ніж за аналогічний період минулого року. Разом з тим не зареєстровано жодного випадку дизентерії, або ми називаємо його шигельоз, і в сумі захворюваність на гострі кишкові інфекції знизилася майже на тринадцять відсотків, дванадцять цілих дев'ять десятих. Зокрема, зменшилося в дві цілих дві десятих рази кількість випадків ротавірусного ентериту. Зареєстровано за поточний період тридцять шість випадків ротавірусного ентериту, за аналогічний період минулого року їх було сімдесят вісім.
Захворюваність на вірусний гепатит А, який також передається фекально-оральним шляхом і в побуті, то захворюваність на такий гепатит, вірусний гепатит А, раніше це говорили про хворобу Боткіна, на спорадичному рівні. Зареєстровано два випадки за поточний період цього року проти одного випадку у минулому році. Що стосується особливо небезпечних інфекцій, не зареєстровано жодного випадку лептоспірозу, сказу, туляремії, сибірки, бруцельозу, лістеріозу, орнітозу, еризипелоїду та псевдотуберкульозу. У той же час значне скорочення обсягів дератизаційних заходів, це боротьби з гризунами, дезінсекційних заходів, боротьби з членистоногами на адміністративних територіях сприяє розмноженню і гризунів, а також членистоногих, що в свою чергу може формувати природні осередки особливо небезпечних інфекцій серед дикої фауни і антропологічних осередків хвороби і серед людей. Відмічаємо значне збільшення захворюваності і значне збільшення випадків хвороби Лайма у цьому році в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Станом на двадцять восьме червня в області зареєстровано двадцять підтверджених випадків хвороби Лайма, з них три випадки серед дітей. За п'ять місяців минулого року в області було зареєстровано один випадок хвороби Лайма. До закладів охорони здоров'я області з приводу нападів кліщів станом на вчорашній день звернулося п'ятсот п'ятдесят сім осіб, що на вісімдесят три відсотки більше, ніж за весь період минулого року. Якщо за даний період у нас п'ятсот п'ятдесят сім звернень із нападом присмоктуванням кліщів, то за весь рік минулий їх було триста чотири. Крім цього, при проведенні ентомологічного обстеження відмічаємо більшу заселеність кліщами, ніж у попередні роки. Сьогодні у нас в лабораторії особливо небезпечних інфекцій, це єдина в області лабораторія, де проводиться дослідження на види особливо небезпечних інфекцій. На сьо-, на, станом на двадцять восьме червня досліджено дев'ятсот сорок чотири екземпляри кліщів, з них чотирнадцять цілих сім десятих відсотка, а це сто тридцять дев'ять екземплярів, були інфіковані збудником хвороби Лайма лаймбореліозом. За весь дві тисячі двадцять другий рік лабораторія дослідила тисячу сто кліщів. Тобто ми бачимо зростання чисельності кліщів. Така ситуація має місце внаслідок відсутності на усіх адміністративних територіях області акарицидних протикліщових обробок у місцях масового відпочинку людей, зокрема на території, де вже зра-, ми вважаємо ендемічні захворюваності на хворобу Лайма, тому що кожного року виявляємо там кліщів, які інфіковані збудником лаймбореліоза.
Ви всі знаєте, що сімнадцятого травня цього року у місті Кропивницькому була проведена акарицидна протикліщова обробка територій чотирьох парків. Парк імені космонавтів, що по вулиці Київській, парк Козачий острів на проспекті Винниченка, Гай десантників в районі Новомиколаївки і лісопарк Біляївський, район кардіодиспансеру. Після проведення через місяць після того фахівцями нашого центру на протязі двох діб п'ятнадцяте-шістнадцяте червня ми провели повторний ентомологічний обстеження і моніторинг територій саме тих місць, де була проведена акарицидна обробка проти кліщів, щоб побачити їх ефективність. У парку імені космонавтів по вулиці Київській на території Гаю десантників в районі Новомиколаївки нам вдалося відшукати поодинокі екземпляри кліщів. Разом з тим, на території Козачого острова проспект Винниченка та на оброблених територіях лісопарку Біляївський район обласного кардіодиспансеру жодного кліща після обробки через місяць знайдено не було. Це говорить про ефективність акарицидних протикліщових обробок, і завдяки цьому, що була організована Кропивницькою міською радою така обробка, ми відмічаємо значне зниження, а на ряду територій навіть відсутність цих кліщів. Проте однократною обробкою цьому не зарадиш, тому ми рекомендуємо повторно провести цю обробку восени. І також всім адміністративним територіям області направлені і направлялися і раніше листи щодо необхідності проводити акарицидні обробки проти кліщів восени, а також навесні перед сезоном, коли люди починають ходити в зелені зони на відпочинок. Хочу відмітити те, що в області у поточному році також ускладнилася епізоотична ситуація зі сказу серед тварин. Станом на двадцять восьме червня вже виявлено тридцять чотири випадки сказу тварин у тридцяти двох вогнищах, при тому, що за весь минулий рік було зареєстровано тридцять шість випадків сказу серед тварин, тридцять два вогнища. Чому сказу серед тварин може менш бути більше, а вогнищів менше? Тому що в одному осередку може бути дві або декілька тварин, які вражені сказом. Випадки сказу серед тварин реєструвалися в усіх чотирьох районах нашої області в тридцять одній територіальній громаді. Вогнища сказу серед тварин переважно реєструються у сільській місцевості, але з кожним роком ми відмічаємо про те, що є і випадки сказу міського серед тварин. У поточному році чотири таких вогнища, у місті Кропивницькому два випадки, та по одному у місті Гайвороні і у місті Новоукраїнка. За медичною допомогою з приводу укусів, травмування тваринами в заклади охорони області звернулося вісімсот сім мешканців області, з них двадцять три з половиною відсотки призначено курси антирабічних щеплень з метою попередження сказу у людини. Це сто дев'яносто постраждалий отримував антирабічну допомогу і продовжує деякі з них отримувати з профілактичною лю-, е, метою від сказу. Е, на сьогодні в області наявно вакцини проти сказу уже в кожної, на кожній адміністративній території області. І це забезпечить поточну ситуацію для проведення антирабічних курсів вакцинації саме серед людей. В Україні за п'ять місяців поточного року не зареєстровано жодного випадку сказу або гідрофобії у людей, але за дві тисячі двадцять другий рік в Україні було зафіксовано два випадки сказу у людей, це в Житомирській і Ха-, і Харківській області. Останній випадок сказу у людини в Кіровоградській області був зареєстрований у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Він трапився вна-, трапився внаслідок покусу невакцинованою проти сказу собакою і несвоєчасним зверненням за медичною допомогою людини. Помер шістдесятип'ятирічний чоловік із Петрівської територіальної громади. Епідемічна ситуація зі сказом в Україні і в області нестійка, тому всі є умови, якщо не провести своєчасно необхідні протиепідемічні, протиепізоотичні, тому що задіюються всі служби для профілактики цього особливо небезпечної інфекції, тому поширення може бути, якщо не спрацювати своєчасно. Зі свого боку хочу сказати, що ми підготовили і подали таку інформацію і готується на черговому засіданні комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій питання саме по проведенню протиепідемічної, протиепізоотичної роботи зі сказу в нашій області, де розписані протиепідемічні профілактичні заходи і для військових адміністрацій районних, обласних територіаль-, обласних військової адміністрації, а також всіх об'єднаних територіальних громад, задіяні служби медичні, а також Держпродспоживслужба, в тому числі ветеринарна служба. Що стосується кору, це вакцинокерована інфекція, то в Україні зараз ми говоримо про нестабільну епідситуацію з кором, тому що в обла-, в Україні на кір захворіло двадцять осіб, із них чотирнадцять дітей за п'ять місяців. Останній випадок кору в Кіровоградській області реєструвався в дві тисячі двадцять першому році. Це було у дорослого, е, у дорослої людини. Випадок був завезений. Е, Показники вакцинації і забезпеченість вакцини проти кору сьогодні в Кіровоградській області достатня, але ми не спиняємося на досягнутому, тому що наша задача повисити колективний імунітет від кору серед дитячого населення на рівні дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків, і Кіровоградщині вдається тримати, е, цей показник, і показники вакцинації в Кіровоградській області вони вищі, ніж середні показники вакцинації по Україні.
Що стосується дифтерії. Дифтерії останні випадки у Кіровоградській області були у дві тисячі сьомому році. З них два випадки в Олександрії, двадцятидвохрічний чоловік і трьохрічна дитина. І один випадок, який, на жаль, закінчився летально смертю хворого у місті Світловодську, чоловік п'ятдесят вісім років. За дві тисячі двадцять другий рік в Україні зареєстровано два випадки дифтерії серед дорослого населення, які не були щеплені проти дифтерії. За п'ять місяців цього року в Україні випадки дифтерії не реєструвалися. Тепер хочу зупинитися на особливо небезпечній інфекції, це холера, про які зараз всі говорять. І в області ще в минулому році, враховуючи те, що був введений воєнний стан, ми провели позачергове засідання комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, приділивши одне засідання саме протиепідемічним заходам проти холери на попередження. Був прийнятий комплексний план про посилення заходів з діагностики та профілактики гострих кишкових інфекцій, у тому числі холери в Кіровоградській області ще двадцять першого червня минулого року. Відповідно цього комплексного плану кожна територія, кожна адміністрація території зробила свої такі комплексні плани, і хочу відмітити, що на сьогодні вони виконуються, і ми щомісяця отримуємо звіти про виконання цих заходів. Що стосується холери, останні випадки холери в області були зареєстровані у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, їх було десять випадків, і у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому їх було три випадки. При підрозслідуванні було встановлено, що всі випадки були завезені, люди приїхали з півдня України, де відпочивали, і в тому ж тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому і дев'яносто п'ятому роках в Україні реєструвалася найбільша кількість холери. В дев'яносто четвертому році в Україні було їх вісімсот сорок п'ять випадків, в дев'яносто п'ятому – п'ятсот сорок вісім. Хочеться нагадати, що у дві тисячі одинадцятому році у Маріуполі був резонансний спалах холери. Це Донецька область, де захворіло тоді тридцять три хворих і було виявлено двадцять чотири носія холерного вібріону. Надто актуальним у літній період двадцять третього року є епіднагляд за холерою по всіх територіях нашої України, враховуючи велику міграцію населення із Донецької області, яка в останні підсезони епідемічна була і неблагополучна із холери, а враховуючи деякі території, які окуповані, а також надзвичайну ситуацію, яка сталася внаслідок руйнування Каховської ГЕС, тому що змиті і підтоплені були зруйновані небезпечні у епідвідношенні об'єкти, це і худобомогильники, і туалети, і сміттєзвалища, і кладовища, порушені об'єкти інфраструктури, такі як водопровідні, каналізаційні, тому ризик не виключався. Починаючи з першого червня, На, ми сформували за рішенням Міністерства охорони здоров'я посилений саме епіднагляд за холерою, тому що хочу довести до вашого відома, що кожного року, враховуючи літній період, і в Кіровоградській області, в усіх регіонах нашої України був, проводився епіднагляд за холерою. Проводилися дослідження води з об'єктів навколишнього середовища на холеру разом із дослідженням, лабораторним дослідженням на інші збудники патогенні для людей. А в цьому році ми його посилили. Замість одного разу на місяць ми проводимо дослідження два рази на місяць, тобто один раз на чотирнадцять днів. Проводимо дослідження не лише води відкритих водойм, тепер ми відбираємо місця водозаборів, стічні води, побутові каналізаційні стічні води і проводимо дослідження в лабораторії особливо небезпечних інфекцій. Для того, щоб відслідковувати епіднагляд за холерою, обов'язково проводиться епідрозслідування кожного випадку кишкової інфекції, тому що симптоматика початок холери може бути подібним на гостру кишкову інфекцію, яка часто буває в тяжкій формі, а потім виявляється, що це може бути і холера. Хочу сказати, що в цьому ж році сімдесят одна проба води досліджена на холерний вібріон з усіх адміністративних територій нашої області, холерний вібріон не виявлений, а також проведено обстеження одного хворого з тяжкою формою гострого кишкового захворювання, результат негативний, холерний вібріон не виявлений. Що стосується інших лабораторій особливо небезпечних інфекцій, ми забезпечені необхідними діагностиками, поживними середовищами, тестами, і в тому числі швидкими тестами на швидке реагування, яке дає результат на за п'ятнадцять хвилин зробити швидкий тест на холеру. Також є П Л Р-діагностика, яка на рівні молекулярно-генетичного дослідження дає результат через три-п'ять годин підтвердження або зняття випадку навіть підозри на холеру. Лабораторія працює в штатному режимі, якщо це потрібно, двадцять чотири на сім проводитиме дослідження. Що стосується підготовки до реагування на холеру, то відповідно до інформації Департаменту охорони здоров'я, забезпеченість усіх закладів охорони здоров'я області на випадок ускладнення з холери, вона забезпечена, проведені коригування всіх схем оповіщення, наявні оперативні плани первинних протиепідемічних заходів при виявленні хворого або навіть підозр на холеру, повністю створені запаси лікарських засобів, дезінфекційних засобів, а також засобів індивідуального захисту персоналу. На випадок епідускладнення з холери у нас визначено два основних центри для госпіталізації хворих на холеру. Це сто п'ятдесят п'ять ліжок, тридцять ліжок Кіровоградська обласна лікарня Кіровоградської обласної ради і сто двадцять п'ять ліжок Центральна міська лікарня Кропивницької міської ради, де, до речі, створені і дитячі ліжка. Із медичними працівниками кожного року і в цьому році позачергово проведені практичні навчання з відпрацюванням алгоритму дій при виявленні хвор-, холери. Щотижнево інформація подається, е, як звітність до нашого Центру контролю профілактики хвороб про те, скільки хворих з формами Ге Ка Зе, гострих кишкових захворювань, було про-, про госпіталізовано і проліковано. І проводиться аналіз і розслідування кожної форми і кожного випадку гострої кишкової інфекції в призмі підозри на холеру, якщо це потрібно. Що стосується лабораторного дослідження поверхневих вод, то, е, вода досліджується не лише на холерний вібріон, а ще на двадцять вісім показників. Із них п'ять санітарно-мікробіологічних, що говорить про те, чи забруднена вода і чи небез-, не небезпечна, чи безпечна вода у епідемічному відношенні. Досліджуємо лактозопозитивні кис-, кишкові палички, що свідчитимуть про фекальне забруднення води, кишкову паличку Ешеріхію колі, патогенний стафілокок, коліфаги – це вірусні фаги, що свідчать про вірусне забруднення води поверхневих водойм. І таким індикатором є дослідження на сальмонелу та шигели. Плюс шістнадцять показників санітарно-хімічних показників, п'ять токсикологічних, із них основні на цинк, мідь, свинець, кадмій і ртуть, і два паразитологічних – це яйця гельмінтів і цисти патогенних кишкових найпростіших. У цьому році вже досліджено сто тридцять чотири проби води з поверхневих водойм із червня місяця. І ми кожного разу, коли досліджуємо воду, стоячи з іншої території, надаємо офіційні листи до органів влади міського самоврядування про стан води навколишнього середовища поверхневих вод із рекомендаціями. Якщо показники хоч по одному інгредієнту перевищені, ми не рекомендуємо купатися у такій воді і просимо визначитися із табличками, виставити таблички про заборону купання, а також надавати місця. До речі, хочу сказати, що ми проводимо дослідження води не лише на офіційно відкритих пляжах, місцях масового відпочинку нашого населення, де визначені балансоутримувачі, ми проводимо з метою попередження і в місцях купання, як ми називаємо стихійних, тобто офіційно не оформлених, для того, щоб знати про епідситуацію і знати, яка, який стан наших водойм. І окремо хочеться сказати про те і ще раз наголосити про радіаційну, без-, не, е, радіаційну безпеку наших громадян і що треба робити у разі радіаційної аварії. Сьогодні ми проводили навчання і будемо проводити навчання, що стосуватиметься е, забруднення. Хочу сказати, я починала, почала свій виступ із того, що ми три рач-, три рази на добу проводимо радіаційний вимір радіаційного фону, гамма-фону на території області. Ми це продовжитимемо робити, відхилень не виявлено. Але хочеться сказати, що як населенню потрібно діяти у разі аварії, в разі офіційного оголошення про радіаційну небезпеку чи радіаційну аварію. Перш за все, не панікувати і перебувати в укриттях – це найголовніше. Це може бути підвал або приміщення. Найкраще – це перебувати у спеціалізованих протирадіаційних укриттях. І якщо навіть ви перебуваєте у своїх квартирах, якщо нема змоги е, бути у протирадіаційних укриттях, обов'язково в першу чергу позакривати вікна, двері, відключити кондиціонер, вентиляцію, для того, щоб не було ніякого притока повітря з вулиці. Якщо є можливість, повинні герметично ущільнити фрамуги, форточки, вікна. Рекомендуємо навіть заклеїти скотчем або повісити мокру тканину для того, щоб не було ніякого проникнення повітря із зовні. Не перебувати біля стін, не перебувати на, на поближче до стелі, тому що чим далі людина буде знаходитися від стіни, від зовнішньої стіни, тим вона буде убезпеченіша, більше убезпеченіша, тому що радіаційний пил осідає на поверхнях і може бути якесь проникнення. Обов'язково користуватися і стежити за офіційними джерелами інформації, включити телебачення, радіо, інтернет для того, щоб відслідковувати за інформацією, яку буде надавати органи влади або рятувальники Де Ес Ен Ес, поліція чи органи міської, місцевої влади. Знезаразити себе, зняти верхній одяг, в якому ви перебували на вулиці, обережно, щоб не розтрушуючи радіоактивний пил, згорнути його всередину, скласти в поліетиленові герметичні пакети і подалі заховати від людей чи і від домашніх тварин, якщо вони є. Якщо є можливість, обов'язково помити, прийняти душ, змити з себе все те, що могло осісти на, на тілі людини, приділивши велику увагу відкритим ділянкам тіла, обличчя, руки, нижні кінцівки, а також волосся, тому що радіоактивний пил осідатиме. Для того, щоб помити волосся, ми рекомендуємо обов'язково використовувати і приймати душ з милом, гелем чи миючими засобами. Якщо ви користуєтесь кондиціонерами, то цього е, Випадку ні в якому разі не можна користуватися кондиціонером для волосся, тому що він може фіксувати залишки радіоактивного пилу на вашому волоссі. Якщо немає такої можливості помити, змити себе, то протерти хоча б відкриті ділянки тіла вологою тканиною, навіть серветками. Одягнути чистий одяг і користуватися лише тою водою, яку завчасно зроблений запас. Будь-яка вода, яка знаходиться у герметичних контейнерах, поліетиленових пластикових пляшках, і вся їжа, яка знаходиться герметично закрита в скляному, пластиковому посуді, контейнерах, а також навіть в холодильнику, вона є безпечною при радіаційній аварії. Кип'ятіння водопровідної води, як деякі задають питання, не позбавляє її від, її від радіоактивних речовин. Користуватися водопровідною водою для пиття, приготування їжі можна лише тоді, коли офіційна влада скаже, що це дозволено. І чекати оголошення, як треба діяти. Що стосується йодної профілактики, то за інформацією Державного центру протирадіаційного, а також за інформацією Міністерства охорони здоров'я, не прогнозується викид радіоактивного йоду. А якщо навіть хтось запасся таблетками калію йодиту, то їх ні в якому разі не можна приймати заздалегідь, тому що доза йоду у цих таблетках надзвичайно велика, і якщо їх неконтрольовано приймати, можна зробити гірше для свого організму і зробити навіть отруєння. Що стосується калію йодиту, є всім відома уже дозировка при цьому, і приймати калій йодит, препарати калію можливо і можна лише після офіційного повідомлення, що це треба робити. Дякую.